Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо Шифенг триста п'ятдесят. Льоша, передом заїжджай! Не хоче передом, хоче задом. Заїхали з пробуксовочкою. Шифенг триста п'ятдесят, коробка три плюс один на два. Передні чотирнадцять колеса, задні двадцять чотири. З примусовою гідравлікою. двадцять четвертого року трактор. Льоша, ти якого року? Ти якого року? Трактор двадцять четвертого, Льоша вісімдесят четвертого. сорок років різниці. <laughs> Водія.
Совершенно верно.
Міні-Агро Глеваха. Запрошую на майданчик на тест-драйв. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім.